В Одесі дуже в моді посиденьки, дівочі вечори, зустрічі з друзями. І, звичайно, добре це робити у кафе, у кав'ярнях. Cannoli – це заклад, про який мало пишуть, тому що він ще зовсім-зовсім юний. Це кондитерська, ходімо на інспекцію. Можливо, наша нагорода тут залишиться. Добрий день. А вас пахне парфумами дуже, так? Мене звати Оля, і це інспекція. Це моя команда, ми до вас. Така красива. Ви власниця?
А нет, я управляющий.
Ага, просто я дивлюсь, що у вас такі смарагди на вушках, посмішка голівудська. Добрий день. Ой, а ви теж тут, дівчата, ви які занадто красиві. А ви на зарплату працюєте чи ви просто тут проводите гарний час?
Фонд мира.
Ну так не буває. Я зайду? Добрий день. Ми до вас. А тут дівчаче царство, так? Я так і зрозуміла, що з першого враження тут панують дівчата. Пахне парфумами і випічкою. І ви суп тут варите, не кондитерська, ви ще й супи готуєте? А це мармелад вариться? Мармелад і така маленька витяжка. А що павутиння у вас, дівчатка? А якщо павук прийде додому, і в нього від щастя, від того, що він бачить мармелад, закрутиться голівонька, він бабах, мармелад.
І десерт «Екзотика» готовий.
Дівчатка, павутиння приберіть, будь ласка. Ох, красиво, можна я?
Пробовать.
А ви так ножкою прикрили, напевно, хочете щось приховати?
Але від інспектора Фреймут не сховаєш.
Так, отут у нас є судочки. Молоко, сир, різні соуси. Вибачте, що це означає? 4, 29.
29 число.
Це панакота? А може панакота так довго зберігатися? 9, 30, 31, 2, 3, тиждень, так? Може панакота тиждень. А бачите, як позначають? Не пишуть таке-то, таке-то, а дівчатка собі пишуть 4, 29. І не тільки панакота має такі позначки. Я хотіла перевірити склянки. Знаєте, коли я приходжу в кафе, я отак от п'ю. Чому? Тому що передається склянками дуже багато хворіб. Тут найменше п'ють. Я перевірю поверхню склянки на чистоту. У нас є міні-лабораторія.
Норма до 30 одиниць.
41.
Мінімальне перевищення норми.
Це не є небезпечно. А тут такі, ой, ніби пологовий будинок. Тут народжувала калібрі. Дивіться, які малесенькі яєчка шоколадні. Тільки єдине, я переживаю зелень, бачу з десертами. Тут можуть бути комашки, які залізуть в фрукти. А у вас є кімната, де ви роздягаєтесь? Я розумію, що сьогодні літо, ви прийшли от в красивій блузі. А уявляєте, зима, на вас хутро, норка. Все це треба скинути з себе. Ви тут залишаєте?
Кабинет есть у нас кабинет.
Дуже неправильно роздягатись там, де готуєш. Морозильна камера із морозивом. М'яса немає, тому що це ж кондитерська. Дякую вам.
Доки Оля перевіряла кухню, в Cannoli активно драїли туалет і наївно вважали, що ми не помітимо.
В туалет заходити не буду, бо щойно переді мною його помили. Не цікаво. Йдемте далі. Така дівчача кондитерська. Вона зроблена у стилі дитячої кімнати сина, якого так довго чекали, він народився. Боже, це жаб'яче око. Але така гарна версія. Я ці квіти останній раз бачила на болоті в Новому Роздолі. Ми так давно з ними не бачились, мої хороші. Але де всі люди? Жодного відвідувача немає. А де всі ваші гості?
Только разошлись.
Шкода, я буду одна тут каву пити.
Чего ні?
А, місце цікаве. Дивіться, оперний театр, фонтан, і тут така приємна прохолода. Та це підставочка для ніжок, як аристократична. А для чого?
Для сумочек.
Багатофункціональна підставка для ніжок і сумочок.
Дякую вам. Кава латте 28 гривень. Ванильный кофе с молочной пенкой. Окрашенный молочной пенкой. Легкий кофе, долгий кофе, маленький и крепкий кофе, римский кофе, кофе на один глоток. Можна, будь ласка, мені каву окрашену молочною пенкою? І десерт.
Десерты у нас слишком интересные, чтобы их описывать банальными словами.
Що це означає?
Ну, это значит, что они представлены у нас непосредственно на витрине.
Принесіть мені, будь ласка, один шоколадний десерт, один фруктовий десерт, один молочний десерт. Я хочу, щоб ви мене не здивували. Зробіть, будь ласка, мені цю каву з собою, я піду з вами, поки ви це будете готувати. Ох, ми ніби вікна заходимо. Так цікаво. Француз?
Практически как
Порохів немає. Я подивлюся, що у вас тут діється.
А чому у нас склянки зразу проти дверей? Ось поріг, ось склянки. Треба їх десь забирати. А в чому різниця між кавою, окрашеною пінкою, і просто капучино?
Мы добавляем ложку молочной пены, что окрашивает черный кофе и меняет его цвет.
А на що ви так ним стукаєте? Що воно вам зробило?
Когда в молоке много пузырьков воздуха, это невкусно.
Гарно збите молоко, не перегріте. Ознакою того є пінка, яка схожа на бізе. Коли я працювала в ресторані Джеймі Олівера, нас вчили офіціантів робити каву. Якщо вам подають капучино, а пінка не прилипає до носа, до губи, це погане капучино. А оце вже мені не подобається. Знаєте чому? Ви пальчиками доторкнулися до кришки. І коли доторкається баріста до горнятка, пальці мають бути ідеально чистими. Ви не будете проти, якщо вас пальчики перевірю з лабораторії?
Норма до 40 одиниць.
57.
Мінімальне перевищення норми.
Дякую вам за чисті руки, але я хочу, аби ваші дашечки для капучино і кави зберігалися окремо, щоб гість сам міг собі взяти. Я хочу зробити тест-драйв цього горнятка. Я не знаю, як ви, але в мене часто буває таке, що я візьму собі каву, я без кави жити не можу. Я не знаю, як ви, я не можу без неї жити. Я беру горнятко, а воно або занадто гаряче. Ви можете притримати отак от 10 секунд це горнятко в руці, отак от міцно-міцно, обійняти, ніби рідну дитину зранку. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це означає, що горнятко не надто пекуче, не як праска, а як тепле серденько у люблячої мами. Тепер, коли ти п'єш, буває так, що кава сюди льопає. <coughs> Я щекнула, <coughs> вибачте. Кава не буде розливатися, тому що, бачите, стрип, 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 стрип. Бо буває, наливає до вінець і розливає. Це дякую, ми провели тест-драйв горняти. А відійдіть, будь ласка, мені треба щось Україні сказати. Ідіть, ідіть. Це так гарно. Я ж такого не бачу. Хочете сфотографуватися? Я зараз трошки посижу, фотографуйтесь біля екранів. Тут опера, тут Вуйко співає. Уа! Опера Безе? О! Якщо ти ще не вийшла заміж, а дуже хочеш, то треба сидіти в такому кафе, читати поважну книгу і просто сидіти з десертами, але їх не їсти. Шанси знайти чоловіка високі. Він може бути не зовсім придатний до життя, але естет. <laughs> А наше, вибачте, я вже бачу, як вуйко з полонини прийшов в це кафе, він буде трошки наляканий, тому що вуйкові з полонини, якщо подадуть ніж і виделку, то він трохи буде комплексувати.
Дуже смачно. Отже, мій рахунок Cannoli. Кава 22 гривні, тістечка оці манюні, гудзочки по 14 гривень. Всього 78 гривень. Дякую вам дуже. Дуже, Юб, поговоримо? М? Відбулася інспекція у закладі Cannoli в Одесі. Атмосфера. Я почувалася ніби у дитячій кімнаті. І тут все настільки материнське, що коли вийшла на вулицю, то була немов у колисці. Тільки замість іграшки музичної наді мною крутився баритон із оперного театру. Атмосфера плюс. Їжа. Заклад ніби бавиться у дочки матері, їжа настільки красива, що наче іграшкова, а шкода їсти. Їжа плюс. Ціни. Кава ваша, вона 20 гривень і трохи понад. Моє замовлення макіато, а також 4 тістечки гудзички 78 гривень. Але те, що мене обурило, це ваші десерти. Я їх не помітила у меню. І коли я сиділа ось там, біля фонтану, то мені так не хотілося переривати своє кавування, спускатися додолу і дивитися, скільки коштують ваші десерти. Це незручно фізично. А це ще трошки може бути незручно морально. Бо якщо я прийшла з ним, а він не багатій, а раптом йому не вистачить грошей на тістечко. Тому ціни у вас потрібно внести в меню, ціни мінус. У вас же є один мінус, більше вам мінусів мати не можна. Чистота. Перевіряли пальчики барісти. Вони, як і горнятко, з якого тут п'ють каву, наближені до ідеалу. Але якими ідеально чистими не були ваші пальчики, нам неприємно, коли ви дотуляєтеся до дашечка пластянки. Втім, ви блистите, як плесо озера, у вас чисто в холодильниках і у вас немає сторонніх запахів. Чистота плюс. Обслуговування. Подивіться на себе. Тут персонал одягнутий краще за гостей. Я комплексую, можливо, інші теж почали комплексувати, і тут не надто людно. А можливо, у вас немає інтернету? У вас є інтернет? Є? Мені потрібен хтось з вас. Давайте керуючи. Таня. Таня, ось наш комп'ютер. Ось це адреса сайту, на який потрібно зайти. Зараз руками керуючої Тетяни ми дізнаємося, чи швидкий інтернет у закладі Cannoli. Якщо швидкий, наші айтішники програми сказали, що за 30 секунд ви маєте закачати цей файл. Він не важкий. Отже, Інтернет у вас дійсно швидкий. Давайте почуємо, що тут сказано. Я вас вітаю, Cannoli. Якщо ви мене зараз бачите, то файл завантажився швидше, ніж за 30 секунд. Отже, у вас дійсно швидкісний Wi-Fi, і це дуже добре. Погано, бо не можна книги читати, доведеться бути в інтернеті, але добре для тих, хто прийшов сюди не тільки на дівич вечір, а той, хто прийшов попрацювати. У вас є мінус, ваші ціни, але у вас є 4 плюси. І найважливіше, що ви чепурні і любите тих, хто сюди приходить. Тому, звісно, я раджу Cannoli всій Україні. Вас вітаю.
Перевірка з важкими втратами. Чим закінчиться зухвалий напад на знімальну групу в Одесі?
Тому ви вдарили мою колегу в лице і розбили камеру.
Небезпечні інспекції заради справедливості. Просто зараз. Інспекція у Парижі.
Ого.
Як виглядає зворотній бік високої французької кухні?
Мамочки, я боюся. Чекайте.